Дивіться на С Т С.
Почути відбій тривоги, коли є загроза безпілотників, ми можемо завдяки відважній роботі мисливців за шахедами.
Від нас залежить ваш спокій.
Перші шахеди, які ще особливо летіли вночі, їх треба було чимось підсвічувати. Перші ці ліхтарі, повітряні слідкуючі прожектори, ми переробили з концертного обладнання.
І наскільки вони вам допомагали в роботі?
Перший шахід. Він його засвітив.
Ми щодня чуємо термін «трьохсотий». Маємо подбати про їх відновлення.
Створили бренд в підтримку людей, які втратили кінцівки на війні. Один рукав коротше за інший. двадцять п'ять відсотків ми віддаємо на реабілітацію військових.
Ми з міської бази вивозили дітей автобусами. Поруч з нами е, йшов транспорт агресора, і вони дивилися в очі нашим дітям.
Ми дуже хочемо, щоб у наших дітей не забирала війна дитинство.
До початку повномасштабного вторгнення вони займалися розвитком дитячого та професійного спорту. З двадцять четвертого лютого на їх плечі лягла ще допомога військовим.
Вони з нами рядом на посту.
Війна ненадовго, а спорт назавжди.
Героїчні історії мешканців Сумщини дивіться в проєкті «Дякую тобі» щосереди на телеканалі С Т С о двадцятій нуль нуль.